Самою найдорожчою монетою України являється ось ця копійка, яку ви бачите перед собою на екрані. І ціна на сьогодні складає від двох з половиною до чотирьох тисяч доларів. Це дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Різновид звучить як один ГА, малий вінок. І сьогодні коротко вам постараюся розповісти про неї. З вас вподобайка, підписка та коментар. І цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. Цікавого перегляду! Ця монета відкарбована на Луганському верстатобудівному заводі. Приблизний тираж до п'ятдесяти штук. Саме з поєднанням штампа один аверса та реверса штампа ГА. Матеріал, з якого виготовлена ця монета, магнітна сталь. Основні особливості аверса монети – це середній зуб, три зубця, товстий та заокруглений. Листя плоскі, розміщені в одній площині. Розмір зображення по висоті дванадцять і три міліметри, розмір поля штампа шістнадцять і п'ять міліметрів. В нижній частині монети з правої сторони присутня зазубринка. Вага такої монети складає два і нуль грама. Реверс монети – штамп ГА. Вінок малого розміру, ягоди залипші між собою та впирається в сам вінок. На одному із аукціонів саме цього тижня була виставлена така монета на продажу стартової ціни двісті двадцять одна тисяча гривень. Но ставок все ж таки не було. Але двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року така ж монета продавалася тільки в слабомагнітна і продалась за ціною сто сімдесят тисяч гривень. Посилання на ці лоти я залишу в описі до цього відео. До сьогоднішнього дня ми не можемо чітко віднести, до якої категорії відноситься саме ця монета, чи пробно-хуліганська, чи все ж таки першою пробною. Але багато інформації ви зможете знайти на цьому форумі, форумі монети та жетони. І рекомендую підписатися кожному колекціонеру. Штамп аверса монети від двох копійок також використовувався для карбування монети номіналом десять копійок, і з ними дуже багато чого спільного. Монета дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року являється одною із самих рідкісних та бажаних для колекціонерів. На цю монету дуже багато виготовлено копій, реплік, навіть із поєднанням насічки по гурту. Но це тільки фантазії тих, хто виготовляє такі монети. Так що будьте уважні, перш ніж купувати. А я надіюсь, що моє відео вам принесло корисну інформацію та сподобалось. Так що підтримайте обов'язково вподобайкою, підпискою на канал, і цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. Усім до зустрічі, до нових відео!